Тетяна Парфентьєва, депутатка Житомирської обласної ради, з нами на зв'язку. Доброго ранку, слава Україні, пані Тетяно.
Героям слава, доброго ранку.
Отже, розкажіть, будь ласка, як минув вчорашній день на Житомирщині? Знаємо, що був обстріл, прилетів шахед. Яка ситуація, як допомагали тим, хто, тим, хто став постраждалими від цієї?
Чи, власне, отой алгоритм допомоги вдалося вам вже відпрацювати? Бо розуміємо, що, на щастя, у вас не часто таке трапляється, ну, але, але трапилося не вперше, зрештою. Як діяли?
Тривога лунала з сімнадцятої до двадцятої години і близько дев'ятнадцятої години якраз ворожий шахед потрапив у п'ятиповерховий будинок. А, власне, там два магазини внизу і, ну, в п'яти будинках практично вибито вікна. Це те, що вдалося обстежити вчора ввечері. Людям одразу була надана плівка десь буквально через годину і розгорнутий пункт незламності. Служби швидкого реагування дуже гарно спрацювали, дуже вчасно і дуже гарно. Пунктом незламності на вчорашній вечір на двадцять другу годину скористалось близько сорока людей. Решта люди – це невелике містечко, решта люди пішли по знайомим, по родичам, які проживають поруч. Ну, відповідно, на місці працювали служби швидкого реагування, тому не всіх людей допускали до своїх домівок, а ті, кого допускали, вони мали змогу, ну, власне, якось затулити вікна, тому що ця ніч була холодна. А на зараз будемо вже більш детально обстежувати і, ну, і, і розуміти, якби наші подальші дії, як ми правильно можемо допомогти людям. Але вчора і психолог працював, і на момент, коли обстежили цю територію, у нас була одна загибла людина і п'ятеро поранені, які зараз ушпиталені.
На яку допомогу ще можуть розраховувати люди, які постраждали?
<clears throat> Ну, власне, зараз от у нас буде нарада, і ми будемо говорити більш детально про це, до того, як допомагати, треба обстежити все для того, щоб люди могли через Дію отримати відшкодування. А далі, ну, будемо звертатися і до благодійних фондів, і в селищній раді є фонд, який резервний фонд, з якого можна допомогу надавати людям. Ну і відповідно будемо реагувати, більш детально досліджувати і реагувати, тому що вчора стемніло вже і важко було, ну, ну фактично нас не допускали, тому що працювали фахівці, які е, відкрили кримінальне провадження в зв'язку з ворожим обстрілом і, відповідно, слідчі дії були.
А як налаштовані тепер місцеві, коли от це трапилось? Ми розуміємо, що люди часто, на жаль, реагують, власне, вже на конкретну історію, на конкретну ситуацію, і після того починають думати, а що робити, а як діяти, а як поводитися. От як вплинув вчорашній обстріл на Житомир, на мешканців міста і області?
Ну, чіткі алгоритми дій є. Люди розуміють, що треба бути в безпечних місцях, і переважна частина людей, які проживали саме в цій п'ятиповерхівці, в яку потрапив ворожий шахед, вони були в укриттях. Там поодинокі люди, які, от людина, яка загинула, це просто молодий чоловік, який повз проходив. А відповідно, дівчинка, яка там теж бігала, ну тобто у мене дуже велике прохання до людей реагувати на сигнали тривоги і розуміти, що це в такій ситуації, в якій ми живемо, це вкрай небезпечно і треба дбати про свою безпеку. А чіткий алгоритм дій є в таких надзвичайних ситуаціях. Я ж кажу, ми зараз будемо підкориговувати і, відповідно, допомагати.
Тривога загалом на Житомирщині як часто лунає?
Ну, перш за все, щоб люди, люди, які можуть повернутися в свої домівки, щоб вони змогли це зробити, тому що от і на вчорашній вечір я була на місці події.
Угу.
Люди там, де, ну, поруч, які живуть, і у яких були вибиті і рами вилетіли, і вікна вибиті, то вони вже на вчорашній момент готувались до холодної ночі, і, і вони вже прибирали то все, там, де можна було це зробити.
Угу.
А далі будемо дивитись, де ми можемо підставити плече.
Пані Тетяно, дякуємо, дякуємо за, і за вашу роботу, і за участь в нашому етері. Депутатка Житомирської облради Тетяна Парфентьєва була з нами про наслідки і про те, як тепер діятимуть на Житомирщині після учорашнього обстрілу, коли шахед російський влучив в багатоповерхівку, загинула людина, шестеро постраждалих, із них, зокрема, одна дитина.